Зовсім ні. Відшукати цей коннект було зовсім неважко, так як дітки відкриті, щирі. Ми не знали, як з ними спілкуватися, думали, що вони будуть боятися всього нового, але ні, це зовсім не так. Це були різноманітні майстер-класи з малювання. Також ми запрошували аніматорів на наших діток, які хоча б трішки зробили їм свято на День знань. Також до Дня Святого Миколая ми проводили невеличке новорічне свято, на якому разом з директором коледжу роздавали подаруночки солодкі, які виготовлялися в нашій їдальні. Також на свято Хеллоуіну були запрошені старші дітки ВПО. Ми всі разом дивилися хорори, страшні фільми, їли попкорн, пили кока-колу, ну і все таке. І знаєте, хоча ми були всі разом, і студенти, і діти внутрішньо переміщених осіб, якоїсь такої ніяковості не відчувалося. Тобто наші студенти не відділяли їх, як от вони не наші, тобто з ними спілкуватися не можна. Ні. Ми дуже всі класно подружилися, і якщо ми влаштовуємо будь-який кіновечір в нашому коледжі, ми обов'язково запрошуємо їх, ну тобто ніякої такої ніяковості немає. Також серед наших тепер уже друзів є спортсмени та спортсменки, для яких ми неодноразово влаштовували тенісні турніри, волейбольні матчі, який так і називався «Дружній матч», тому що переможця тут не було. Всі, хто були присутні, вже є переможцями.